Вітаю, друзі! Мене дуже зацікавили пригоди Гаррі Поттера. Я вже встиг прочитати третю частину «Гаррі Поттер та в'язень Азкабану». Азкабан – це чаклунська в'язниця, там, де сидять порушники правил чаклунського світу. Був там один загадковий персонаж, якого вважали зрадниками Гарріних батьків. Але це далеко не так. Його звали Сіріус Блек. Він був анімагом. Анімаг – це той, хто вміє перетворюватись на будь-яку тварину або комаху, і навіть птаха. Він подарував Гаррі мітлу вогнеблискавка, яка вважається найшвидшою у світі. Гаррі за допомогою неї став найшвидшим у квідичній команді в Грифіндорі. Квідич – це гра гоґвортських учнів, які літають на мітлах і забивають голи. Також Гаррі дізнається про нове закляття Експекто Патронус. Патронус – це такий чарівний звір. Гаррі використовує карту Мародера. Це унікальна штука, за допомогою якої Гаррі міг пересуватися Гоґвортсом непомітно. Також там показані входи і виходи секретні зі школи. Як ви думаєте, куди Гаррі ходив із картою Мародера? Рекомендую прочитати, як завжди, поділитися своїми враженнями.